Всім привіт! Мене звати Вікторія і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Друзі, і сьогодні у нас початок нового старту в місяці стартів, це вже четвертий старт, який організувала я і Оксаночка з Оксану, Оксана, з каналу, вибачте, Оксана Недошитко. І разом з нами підтримують нас дуже багато українських в'язалочок, в яких є і великі, і зовсім молоденькі канали. Переходьте за хештегом, і ви побачите цілий серіал з купою нових, досить незвичайних і цікавих ідей, тому що кожен в'яже на свій смак і розсуд, і в кожного свої ідеї, моделі. Сходіть, подивіться, можливо, вам щось сподобається, і раджу вам ще дивитися і підписуватися на канали для того, щоб підтримати україномовний YouTube. Це дуже для нас зараз важливо. Отже, так, що в нас в першому старті? Ой, <laughs> вибачте, щось я сьогодні <laughs> не проснулась. Четвертий старт. Я вже вам казала, що у мене буде в основному, ці старти в основному вони будуть дитячими. Так, я й продовжую дитячу тематику. Сьогодні я беру до роботи ниточки, сто відсотків бавовна. Ці ниточки подарувала мені Галинка з каналу В'язання, випічка і моменти життя з Галинкою. Дуже тобі, моя люба, велике дякую, хочу сказати, за ці ниточки, вони прекрасні. Це мерсеризована бавовна. Тут, на жаль, не написано її ні колір, ні метраж. Знаю, бачу лише, що це виготовлено в Німеччині, які спиці нам рекомендують чотири з половиною, п'ять і шість. Але по відчуттях, так як я в'яжу також з бавовни, але не мерсеризованої свою маєчку, то по відчуттях, мені здається, тут десь приблизно двісті п'ятдесят метрів на сто грамів. Десь так, це стограмові моточки. В мене п'ять моточків, і я хочу розпочати в'язати дитячий плед для новонародженого. Ну, дівчинки ж, звичайно, новонародженої, тому що такий припилений рожевий колір, пудровий, я б сказала, дуже гарний, приємний.
А, так, зараз покажу рекомендації, я ж для початку почитала, так? І взяла спиці п'ятірочку, ну, як в рекомендаціях. Але ось, почала в'язати зразочок п'ятіркою. Сплошні дірки, дуже таке рихле полотно. Я думаю, ну і петлі гуляють, не подобається. Тоді я взяла четвірку, вже краще, ось ця серединка, але все одно, все одно не те, не те, хочеться плотнішого полотна. І тоді я взяла три з половиною, якими я в'язала квадрати, але в квадратах там метраж акрилу був триста тридцять метрів на сто грамів, а тут, я так розумію, десь двісті п'ятдесят. І все ж таки мені сподобалося, ось це вже останнє три з половиною, це вже краще виглядає, набагато краще. Той ефект, який я хочу, плотненьке полотно, не забите. Ви ж розумієте, я не можу дозволити собі в'язати на п'ятірці чи навіть на ш-, на четвірці, тому що це не шерсть. Тут оці пробіли не буде чим, вони нічим не закриються, це бавовна, до того ж мерсеризована, ви знаєте, вона не розбухне, не закриє простори, тому треба в'язати її спочатку вже більш щільно. І на три з половиною мені дуже сподобалося, що виходить. Візьму в роботу ці спиці. І, ем, знаєте, я придумала, як на мене, досить цікаву ідею, хочу поділитися нею з вами. Дивіться, що я купила. Це така дуже м'якесенька пелюшечка дитяча, така тепленька. Я не знаю, чи буде вам видно, що вона теплесенька. Ну, повірте мені на слово. Так, заміряла я цю пелюшечку. І приблизно мені треба плед зв'язати приблизно вісімдесят на дев'яносто, тому що вона, здається, сімдесят два на вісімдесят чотири, отак я її заміряла. І я хочу, коли я зв'яжу цей пледик, щоб більше, якби трішечки його так утеплити, хоча ця пряжа дуже м'якенька, але щоб для дитинки було ще м'якше, я хочу ось так от, наприклад, дивимось, ось у нас плед, так, ми перевертаємо, а сюди ми підшиємо всерединку ось таку пелюшечку м'якесеньку. Але я хочу в'язати пледик трішечки більшим, щоб ось так виступи. Я думаю, ви мене зрозуміли, щоб десь ось такі були виступи <clears throat> по декілька сантиметрів.
Щоб ось так пришити цю пелюшечку. А це зсерединки, а поверху я хочу по краю обшити кружевом. Ну, це в мене така, як на мій погляд, дуже цікава задумка. Я надіюсь, мені вдасться зв'язати гарний плед і втілити цю задумочку в життя. І я думаю, що біла пелюшечка, ну, досить непогано буде з рожевим пледиком. Я думаю, це буде гарно виглядати. Кружево я ще не купляла, тому що його вже я хочу заміряти по готовому пледу, щоб вже все добре вийшло, щоб купити достатню кількість. Тому що я вам вже казала, я людина розважлива, я не набираю, <laughs> не трачу лишні гроші і не набираю наперед багато всього непотрібного, яке потім буде просто валятися в залишках. Звичайно, залишки можна примінити, але ну, я не завжди люблю, щоб це все валялося. До того ж треба, особливо в наш час, розсудливо підходити до трати грошей. Так що ось так, це моя ідея, така задумка, я піду над нею працювати. Плед, до речі, він не буде повністю лицевою гладдю, звичайно. Я хочу тут використати ті візерунки, які я тіньові, які я використовувала у пледах, жовто-блакитних пледах єдності. О, сердечки я точно хочу свої примінити. Не знаю, може ведмедиків використаю. Може ще щось вигадаю. Що для дівчинки? Зірочки можна. Або брязкальця. Ну, тобто, ви зрозуміли, до того ж, я думаю, тут непогано буде видно о, тіньовий візеруночок, думаю, буде непогано. Так, я пішла працювати. Хочу наперед вам сказати, що сьогодні вже четверг, я в четверг починаю свій старт, так що дуже великих просувань не буде. Але все-таки я почну, я хочу розрахувати кількість потрібну петель, розрахувати, вирахувати візерунки, все, що, як я де буду приміняти, щоб все це мені підійшло під ті розміри, які я задумала. Так, і не перемикайтесь. Зустрінемось через секундочку.
Так, друзі, ну що, трішечки я пров'язала пледу. Хочу сказати, одне: нитки мені дуже сильно подобаються. Вони такі гладенькі і м'якенькі, ну, працювати з ними одне задоволення. Отже, дивимося, я, в мене тут вісімдесят сантиметрів, це довж, якби ширина наша буде, і в довжину ми будемо в'язати на дев'яносто. І розділила я, ось бачите, хустковою в'язкою на такі квадратики, на секції. Наприклад, тут ось в мене зірочка. Посередині секція, це в мене вив'язується тут медведик. І, <clears throat> і тут у мене сердечко. <clears throat> Щось ми сьогодні з Марусечкою приболіли, так що дуже важко розмовляти. І я хочу отак от вив'язувати квадратиками, також буду відділяти хустковою в'язкою. І потім в слідуючих трьох квадратиках, я думаю, або ось ці фігурки переміщу, по-іншому розміщу, або виберу інші тіньові візеруночки, тому що їх ну, дуже велика, велике різноманіття, велика кількість, їх дуже багато і дуже цікаво, і <laughs> я хочу вже, мені хочеться всі і різні тут примінити, і долоньки я бачила, і стопа ніжки, зайчики, ну, фантазії. Вив'язуйте все, що вам захочеться. Ну, зірочка найкраще, мені її, її найвидніше, що це зірочка, нехай буде в кадрі ось так от зірочка. Так що ось такий мій невеличкий старт. Насправді не дуже швидко в'яжеться, бо багато тут петелечок, але нічого, я нікуди абсолютно не поспішаю, я в'яжу це не для якоїсь певної дитини, а тому що ну, мені так дуже сильно хочеться в'язати дитячі речі, тому що дівчатка скрізь в'яжуть, комбінезончиками мене заразили. В цих стартах у нас багато комбінезонів. І Світлана в'язання для душі в'язала, і Оксана Левчук, і в'язалки от Наталки також вчора дивилася відео, вона розпочала в'язати комбінезончик. У мене є рожевенька пряжа Alize Softy, і я от думаю, чи не зв'язати мені комбінезончик зайчика. Дуже вже хочеться якось. Але я подивлюся.
Це четвертий старт, а п'ятий у мене точно будуть мої гарбузики, вже треба наважитися і зв'язати їх. Так, друзі, в нас же Оксана Недошитка придумала нам запитаннячко, щоб ми більше одне з одним знайомилися, щоб вам, глядачам, було більш зрозуміло. <clears throat> Давайте я ось так трішки квіточки нам поставлю. Вони дуже затіняють кадр. Угу. Нехай стоять так гарненько. Щоб було якби більш зрозуміло, якого блогера ви дивитеся, що за людина. Ну так, от більше познайомитися. І я нагадую вам, що я чекаю в коментарях відповіді на ці ж питання від вас. І дуже цікаво, коли ви мені відповідаєте, я читаю, ну це неймовірно. Ваша віддача, те, що ви мене дивитесь, коментуєте, те, що ви чуєте кожне моє слово і відповідаєте також мені в коментарях, це дуже-дуже цікаво і це для мене це багато чого коштує, тому щиро чекаю ваших також відповідей. І я хочу сьогодні відповісти на два запитання. Одне – найкращий ваш друг і коли востаннє бачились. Е, ну, тема друзів для мене така. <laughs> Як же вам сказати? Я відразу відповім, хто найкращий друг. Найкращий мій друг – це моя мама, і тільки вона. І друг, і подруга в одному обличчі. Хоча більше друг – це мій чоловік, а подруга – це мама. Розумієте, це друг – це така людина, яка вас ніколи не зрадить. Для мене друг – це таке, знаєте, обш... таке обширне, дуже глибоке поняття. Це не те, що ми там десь там переписуємося, десь там щось колись зустрілися і побалакали про якісь там е, загальні питаннячка. Ні, це, ну, так, знайомі там, добре знайомі люди, таке. А друг для мене це більш глибоке, глибоке поняття, і це та людина, яка, не дивлячись ні на що, кинеться за вами в вогонь і в воду і завжди, завжди прийде на допомогу. І ось ці дві людини, які зі мною поряд, але, розумієте, мама – це на все життя, і Я надіюсь, що і чоловік у мене також <laughs> на все життя, що ми пройдемо це життя до кінця разом, так як ми і мріяли, так як ми того і хотіли раніше. І це ті люди, яких, за яких і ви гори звернете, і які за вас просто горою будуть стояти і розуміти вас у всіх ваших бажаннях, <laughs> забаганках і розумітимуть всі ваші капризи і все таке. І ви також їхні. Ось що значить друг. Да, ну, так, звичайно, були в мене друзі там в підлітковому віці. Це одне, коли ми ходили до школи. Коли ти заводиш сім'ю і ти вже більш прискіпливо дивишся до вибору друзів, і, ну, знаєте, є такі друзі, які от ніби тобі друзі-друзі, я тобі подруга-подруга, але я, поки ти відвернулася, <laughs> щось витворяю за твоєю спиною і лізу в твою сім'ю, це не подруга. Таких подруг відразу відсівала, відразу якби викорінювала зі свого життя. Ем, взагалі я зрозуміла, що от дорожити людьми треба найріднішими. Бо нам здається, коли ми підлітки, нам здається, що нас не розуміють батьки, що вони от якісь не такі, що от вони, ми будемо кращими. <laughs> Коли ти е, якби е, стаєш постарше, коли в тебе народжуються вже свої діти, тоді ти розумієш, більше починаєш розуміти своїх батьків, більше їх цінити. І ви знаєте, якось, можливо, в мене не складалося з друзями, можливо, я така людина, я не знаю. Але от і мої подруги були нечесними. От завжди так мені <laughs> везло на подруг. І друзі мого чоловіка також, знаєте, це не друг, коли йому подобається твоя жінка там і, і всяке таке інше. Тому друзі в нас відсівалися, багато було друзів, але вони відсівалися, не проходили вони <laughs> нашого, якби, наших, наших требувань, ну так би сказала б я. І ось так от. Так що мої друзі, мої найрідніші люди – це ті люди, в яких я впевнена на всі сто відсотків. І я знаю, що коли я щось скажу, це не піде, <laughs> як там, не превратиться в сплетні.
І мене, і мене завжди зрозуміють. От який, якийсь такий, не знаю, сумбурна така відповідь, але я надіюсь, ви мене зрозуміли. Е, так, і ще в нас було запитаннячко, е, чи... Я точно не пам'ятаю, як воно там звучить, але якщо б ви хотіли жити в іншій країні, то яка б це була країна? Так, по-перше, прям точно так відповісти я не можу. По-перше, я патріотка <laughs> і хотіла б жити лише в Україні. Але, можливо, мені хтось скаже, ну, ти просто не бачила інших країн. Так, я ніколи не була за кордоном. А, Хоча мій чоловік завжди мене тягнув, дуже тягнув в Польщу. Я не хочу, не хочу я ніде їхати з України, я не можу. Я така людина. Мені хочеться жити лише в своїй країні. Як би не було, але я... моє коріння <laughs> мене тримає вдома. І була в мене можливість також виїхати до Германії жити і працювати там за своєю професією, але ну, також я не змогла, не можу, не знаю. І от навіть зараз, коли люди масово тікали, війна, і зараз тікають, я сиджу, не знаю, чого я чекаю, наша область вже в критичному стані. Але я сиджу. Не знаю, що чекаю, але їхати ніде не можу, не можу мені. Я навіть така людина, якщо чесно сказати, за вісімнадцять років свого самостійного життя <laughs> я де тільки я не жила, в різних містах, але завжди я повертаюся в своє рідне село і додому. І навіть тут я затрималася, останні п'ять років тут проживаємо із своєю сім'єю. Не можу, чомусь я ніде не приживаюся, мені ніде не подобається, мені важко, мене нічого ніде не влаштовує, повітря там не таке. Я завжди не знаю, їду до мами, їду додому, я хочу додому, мені люди не такі, все не таке. І коли е, їдемо завжди машиною додому, <laughs> і я як згадаю це, я бачу, ну, це вивіска, назва мого села, все, в мене в душі все перевертається, я хочу плакати і сміятися, я просто готова цілувати землю, я не настільки щаслива, <laughs> що я їду додому. І ніде я не можу прижитися, ніде мені важко, дуже якось, не те, що морально, а навіть якось аж фізично мені дуже важко, хоча тут проживати дуже важко, ми, ми далеко від всіх міст, дуже далеко. Е, і тут з роботою взагалі мені абсолютно ніяк. Але я ж кажу, я не можу, я не можу ніде прижитись. Мені треба їхати додому і все, <laughs> мене сюди просто тягне, тягне моя земля сюди назад. І тому я не знаю, може, мені нема, звичайно, з чим порівняти, може б, якби я десь з'їздила, щось побачила, мені б сподобалося б. А, я не, не знаю, я не можу відповісти, але м- я точно знаю по собі, що я така людина, мені тільки додому, додому. <laughs> Так що ось така моя відповідь. Друзі, я надіюсь, вам все сподобалося. Не забудьте мені написати в коментарях відповіді на ці питання, я чекатиму, мені дуже цікаво. Мені іноді такі коментарі пишуть, боже, мені аж соромно, думаю, господи, людина стільки потратила на мене часу, там ціла петиція величезна, але настільки цікаво читати. Дуже, дуже класно, я вам дуже сильно за це вдячна, що я бачу від вас цю віддачу, що я бачу від вас зворотній зв'язок, це дуже приємно. Так що якось так, ось такий мій стартик. На слідуючому тижні в нас буде останній старт, і це точно будуть гарбузики. <laughs> Нарешті ви побачите їх у моєму виконанні. Не забудьте проходити по хештегу і дивитися відео інших дівчаток. На сьогодні я з вами прощаюся в цьому відео. До нових зустрічей. Пока-пока!